Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Подивіться, будь ласка, переді мною зображення транспорту. В мене є тролейбус, літак та автобус. Подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть, що зайве. Так, це літак. А чому? Тому що літак літає у повітрі, це повітряний транспорт, а це наземний транспорт. Всі тролейбус та автобус їздять по землі. Давайте ще раз спробуємо, що переді мною? Зображення пароплава, автобуса та катера. Подивіться, будь ласка, на малюнки та скажіть, що зайве. Так, це автобус, бо це транспорт наземний, а пароплав та катер – це транспорт водний. Молодці, малята. Давайте ще раз спробуємо. Отже, переді мною зображено літака, вертольота та машинки. Яка картинка зайва? Так, це картинка машинки. А чому, малята? Вірно, бо машинка їздить по землі, це наземний транспорт. А літак та вертоліт, вони літають у повітрі. Це повітряний транспорт. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей!